Об'єкти житлово-комунального та дорожньо-мостового господарства до роботи в умовах осінньо-зимового опалювального періоду готові. Про це на засіданні планового виконавчого комітету доповів начальник відділу житлово-комунального господарства Олександр Залєський. Він зазначив, у нинішньому році на підтримку комунальних підприємств Миргородської міської ради було виділено 58 мільйонів 634 тисячі гривень.
На фінансову підтримку Миргородська управляюча компанія 625 тисяч. КП «Миргород Водоканал» та КП «Миргород Теплоенерго» 9 мільйонів 681 тисяча. КП «Тепловодосервіс» 10 мільйонів 821 тисяча. КП «Спецкомунтранс» 37 мільйонів 506 тисяч.
За звітом доповідача, всі необхідні підготовчі роботи були завершені вчасно і всі системи житлово-комунального господарства придатні до ефективної роботи в умовах холодної погоди. Це включає в себе роботу системи опалення, постачання води, підготовку багатоквартирних житлових будинків, вивезення сміття та інші важливі аспекти. Олександр Залєський також надав інформацію щодо стану підготовки Миргородської філії акціонерного товариства «Полтаваобленерго» та Миргородського управління експлуатації газорозподільної системи. Він зазначив, що ці важливі організації також всі необхідні обслуговуючі роботи виконали та готові забезпечити постачання електроенергії і газу жителям громади. На засіданні співдоповідали по цьому питанню начальники комунальних підприємств. Микола Собівчак, виконувач обов'язки директора комунального підприємства «Тепловодсервіс», говорить, для забезпечення безперебійного опалювального сезону завершено ремонт котлів та насосного обладнання котелень, проведено гідравлічне випробування теплових мереж. Постійно ведуться роботи по утриманню мереж водопостачання і водовідведення. А на випадок зупинки об'єктів енергетичної інфраструктури на об'єктах теплопостачання водопровідно-каналізаційного господарства встановлені генератори. Проводила підготовку до осінньо-зимового періоду й Миргородська управляюча компанія. Її керівник Олександр Марченко прозвітував, що на управлінні підприємства знаходяться 137 житлових багатоквартирних будинків. Після моніторингового огляду їх навесні були складені плани поточних ремонтів, згідно яких вони виконувалися. Зокрема, підприємством проведені роботи з підготовки системи теплопостачання, ремонту покрівель, вимощень, цоколів, фасадів, міжпанельних стиків, під'їздів, електричних щитових, відремонтовані та частково замінені вхідні двері, вікна на сходових клітинах, утеплені мережі опалення в місцях загального користування та інше. Крім планових робіт, з метою створення безпечних умов перебування мешканців багатоквартирних будинків під час повітряних тривог, управляюча компанія провела ряд додаткових ремонтів підвальних приміщень та облаштування місць укриття.
Активно готується до осінньо-зимового періоду і комунальне підприємство «Спецкомунтранс». За словами його керівника Олександра Онищенка, вже перевірено стан снігоприбиральної техніки, визначена потреба в протиожеледних засобах, проводиться своєчасний ремонт сміттєвозів та спецтехніки, виконуються роботи із утримання контейнерних майданчиків, проводиться робота по прочищенню ливневих каналізацій, триває заготовка твердого палива. За підсумками заслуханої інформації, члени виконавчого комітету одноголосно визнали роботу відділу житлово-комунального господарства та комунальних підприємств задовільною та доручили їх керівникам забезпечити стабільні послуги споживачам в осінньо-зимовий період.